Вікторія завжди вірила в силу долі, хоча довгий час її життя нагадувало швидше жорстоку гру, ніж плавний потік подій. Зрада чоловіка, коли вона була на шостому місяці вагітності, перетворила її світ на руїни. Залишивши позаду все – спільний дім, спогади, гіркий біль, вона, вагітна і самотня, переїхала до Львова, міста, де не знала нікого і де ніхто не знав її. Це був свідомий вибір – почати все з чистого аркуша. На руках у неї була лише маленька валіза та крихка надія. Її фінансові заощадження танули з кожним днем, а вага самотності ставала нестерпною. Але Вікторія не звикла здаватися. Вона пам'ятала слова своєї мами: «Руками можна все». Ці слова стали її девізом і єдиною опорою. Її руки, що з дитинства вміли створювати красу, стали її головним інструментом виживання. Спершу вона працювала в маленькому парку біля свого орендованого будинку. Її салон був просто лавкою під розлогим деревом. Вона пропонувала стрижки за символічну плату, і люди, що проходили повз, з цікавістю спостерігали за її майстерністю. Поступово у неї з'явилися перші клієнти – бабусі й дідусі, які приходили не лише за стрижкою, а й за душевними розмовами, студенти, які шукали дешеву, але якісну зачіску. Спочатку її послуги були простими. Потім, коли вона накопичила на перукарське приладдя, до них додалися фарбування та складні укладки. Її репутація зростала, як снігова куля, і незабаром у неї сформувалася постійна клієнтська база. З народженням сина Артема її життя наповнилося новим, глибоким змістом. Він став її мотивацією, її світлом у темряві. Вона працювала, не покладаючи рук, вкладаючи душу в кожну зачіску, щоб забезпечити йому гідне майбутнє. Її головною мрією було дати синові те, чого вона сама була позбавлена – стабільність та захищеність. І ось, після 5 років наполегливої праці та безсонних ночей, її мрія здійснилася. Її запросили працювати в один із найпрестижніших салонів міста – «Афіна». У салоні «Афіна» Вікторія швидко стала однією з найкращих. Її талант, природна доброта та вміння відчувати бажання клієнтів завойовували серця. Її графік був розписаний на місяці вперед, а відгуки в інтернеті були сповнені захоплення. Саме це викликало заздрість у Софії, яка працювала в салоні вже багато років. Софія була талановитою майстринею, але її амбіції були настільки великими, що затьмарювали будь-яку мораль.
Вона одразу відчула конкуренцію з боку Вікторії. Її успіх, вміння знаходити спільну мову з клієнтами та щира посмішка, яку неможливо було підробити, викликали в Софії неприховану ворожість. Софія почала плести інтриги. Вона розповсюджувала чутки про те, що Вікторія використовує дешеві матеріали, краде ідеї в інших майстрів, а її успіх – лише випадок і результат хитрості. Вона намагалася очорнити її в очах колег і власниці салону Олени Олегівни, сподіваючись, що Вікторія не витримає тиску і піде сама. Софія часто підходила до Олени Олегівни і з удаваним співчуттям говорила: «Олено Олегівно, я не хочу нікого обмовляти, але мені здається, що Вікторія трохи не відповідає нашому рівню. Вчора клієнтка скаржилася, що її зачіска швидко розпалася. Вона робила це тонко і поступово, підриваючи репутацію Вікторії. Її кінцева мета була зайняти місце провідного стиліста салону і отримати частку від прибутку, що належала Вікторії. Вікторія, хоч і відчувала цю ворожість, не дозволяла їй затьмарити свій внутрішній світ. Вона продовжувала працювати, насолоджуючись кожною хвилиною, проведеною з ножицями і феном у руках. Вона знала, що єдина відповідь на ненависть – це любов, а єдина відповідь на заздрість – це наполеглива праця. Її син Артем, який щоразу, коли вона приходила з роботи, зустрічав її радісною посмішкою та міцними обіймами, був її головним натхненням. Одного дощового вечора, після важкого робочого дня, Вікторія поспішала додому. У сумочці лежала вся її зарплата, гроші, відкладені на лікування Артема. Відволікшись на телефонний дзвінок, вона не помітила, як випустила гаманець. Лише біля будинку вона з жахом виявила пропажу. Серце боляче стиснулося від усвідомлення, що всі її старання, всі її надії, все втрачено. Вона відчула себе такою ж самотньою, як і тоді, 5 років тому, коли залишила рідне місто. Сльози текли по щоках, а ноги не слухалися. Вона стояла посеред вулиці, не знаючи, що робити. Раптом до неї підійшов чоловік. Він був одягнений у старий, поношений плащ, а його обличчя було вкрите сіткою зморшок. Погляд його був мудрим і спокійним. «Ви щось загубили?» – запитав він, простягаючи їй її гаманець. Вікторія з подивом подивилася на нього. «Це мій», – прошепотіла вона, розглядаючи чоловіка. Його обличчя випромінювало доброту, а в очах світилася щирість. Вона дякувала йому, а він, лише кивнувши, збирався йти. Але Вікторія не могла відпустити його так просто. «Зачекайте, як я можу вас віддячити?» – запитала вона, переповнена емоціями. Чоловік лише посміхнувся. «Найкраща подяка – це побачити вас щасливою». Але Вікторія наполягала. Вона не могла залишити цю ситуацію без належної вдячності.
«Я перукар. Дозвольте, я зроблю вам зачіску. Безкоштовно. У своєму салоні», – сказала вона. І в її очах була така щирість, що Пантелеймон, так звали цього чоловіка, не зміг відмовитися. Він не дуже охоче, але погодився. Наступного дня Вікторія зустріла Пантелеймона біля салону. Софія, яка побачила, як Вікторія приводить до елітного закладу старого, одягненого в пошарпаний одяг, одразу зрозуміла, що це її шанс. Вона таємно сфотографувала їх і відправила знімок власниці салону Олені Олегівні, додавши підступний коментар. У супровідному листі вона написала, що Вікторія використовує приміщення салону для обслуговування сторонніх осіб, що не є клієнтами, і це суперечить правилам закладу, створюючи негативний імідж. Софія зловтішно уявила, як Вікторія отримує заслужене покарання. Олена Олегівна, жінка строгих правил і безкомпромісна у своїй роботі, була розлючена. Вона викликала Вікторію до свого кабінету. «Ти знаєш, що це?» – запитала вона, показуючи фотографію. Вікторія все пояснила. Вона розповіла про те, що це був вияв вдячності за його чесність, що вона не думала про наслідки. Але Олена Олегівна була невблаганна. «У нашому салоні немає місця для благодійності, Вікторіє. Ми обслуговуємо еліту, а не безхатьків. Тому я змушена тебе звільнити». Світ Вікторії знову обвалився. Вона вийшла із салону, тримаючи в руках свої речі. Сльози текли по щоках. Вона не знала, що робити, куди йти і як пояснити синові, що вони знову опинилися в скрутному становищі. Олена Олегівна, все ще розлючена, зайшла до свого кабінету, щоб заспокоїтися. Раптом їй зателефонували. «Олено, ти ж пам'ятаєш свого вчителя?» – запитав голос на іншому кінці дроту. «Пантелеймона». Олена Олегівна остовпіла. «Пантелеймон? Який?» – запитала вона, не розуміючи, як це пов'язано з останніми подіями. «Ну, той самий, що навчив тебе цінувати людей, а не їхні гроші», – відповів голос, що належав її давньому другові. Олена Олегівна, щойно зрозумівши, про кого йдеться, одразу попросила з'єднати її з ним. Пантелеймон, виявилося, був не просто старим. Він був відомим професором, який свого часу викладав в університеті, де навчалася Олена Олегівна. Саме він навчив її цінувати справедливість, доброту та повагу до людей незалежно від їхнього соціального статусу. Він розповів Олені Олегівні про все, що сталося, про те, що Вікторія – це добра і талановита дівчина, яка просто хотіла віддячити йому за його чесність. Він нагадав їй про її власні принципи, про те, що гроші не найголовніше в житті, і про те, що справжня краса полягає в душі людини, а не в її одязі. Олена Олегівна, усвідомивши свою жахливу помилку, одразу зателефонувала Вікторії.
«Вікторіє, я була не права. Прошу, повернись». Вікторія хоч і була ображена, але все ж погодилася. Вона повернулася до салону, де її чекав приємний сюрприз. Олена Олегівна розповіла їй про Пантелеймона, про те, що він її колишній викладач. Вона також розповіла про те, що планує відкрити новий, більший салон краси, який буде центром естетики, і що вона хоче, щоб Вікторія стала його керівником. Вікторія була приголомшена, вона не очікувала такого повороту подій. Але а що з Софією? Запитала вона, дивлячись на Олену Олегівну. Олена Олегівна лише посміхнулася. «Софія більше не працює в нашій компанії. Ми не можемо дозволити, щоб такі люди працювали у нас». Але це був ще не кінець. Пантелеймон, виявилося, був не тільки професором, але й меценатом. Він, дізнавшись про важке становище Вікторії, запропонував їй та Артему квартиру. І ось одного дня Вікторія стояла на порозі свого нового життя. З ключами від квартири в руках, з посмішкою на обличчі, вона відчувала, що доля нарешті віддячила їй за її доброту. Вона зрозуміла, що справжня краса – це не лише ідеальна зачіска, а й чисте серце.